Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогоднішнє відео буде про підготовку фасади під встановлення ролетів на двері, а також поклейку пінопласту 20 на стелю. Полістирен під ролети буде використовуватися пресована двійка. ЛІпити його будемо на гребінку і обов*язково перед поліпкою стелі, так як після стелі зробити це буде набагато важче, вона перекриє до нього доступ. Не забуваємо промастити стелю перед поліпкою для надійного контакту і будьте впевнені, що пінопласт після такого ніколи не відпаде. При поклейці під ролети я не користувався рівнем, а просто рулеткою відміряв дистанції до пінопласту, щоб вони були і зверху, і знизу одинакові. Та як наша стіна рівна, це і буде наш рівень. А ще не забувайте пропінювати відразу стики. Піна висохне швидше і ваш клей не потече, а пінопласт буде триматися надійно вже за 20 хвилин. І коли все готове до встановлення жалюзів на двері, можемо починати роботу над стелею.
І як завжди, обов'язково стягуємо по стелі клей на здир для контакту. На початку стелі у нас йшов дуже тонкий шар клею, тож гребінки нам повністю вистачало. Спочатку у нас в планах було використовувати желізні стойки, щоб підтримувати пінопласт і він не падав на низ. Або відразу його котвити, щоб дюбеля його тримали. Но вийшло так, що нам це все не було потрібно. Так як шар клею був досить тонкий, не потрібно було нічим його кріпити, він тримався досить надійно сам. Ми злегка тільки саморізами фіксували краї. Ну, і звичайно ж, куди тут без піни? Людина, яка придумала піну, має окреме місце в раю. Коли шар клею трішки збільшився, почали ми його ставити на екран і ляпухи. До 1,5 см клею пінопласт тримався самостійно до стелі. Коли шар почав збільшуватися, ми просто використовували більшу кількість саморізів. Так як у нас стеля була відносно рівною і таких місць було досить мало. І ось так це все виглядає. Якщо цікавить, як ми робили цей фасад, подивися попереднє відео із роботою на цій будові. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!